Наука.
Ці дивовижні кадри для більшості людей – цілковита загадка. Науковці ж гордо повідомляють, це перші інфрачервоні знімки поглинання зірки чорною дірою. Досі це явище передбачали лише теоретично. На цій графічній анімації, яка відтворює явище, ми бачимо, як велетенська чорна діра поглинає зірку у галактиці, що на відстані трьох цілих дев'яти десятих мільярдів світлових років від Землі. Відео, що підтверджує поглинання зірки чорною дірою, отримали науковці з Південної Кореї. Для цього фахівці використали потужну інфрачервону камеру. Південнокорейцям допомагали науковці з міжнародного проекту – п'ятдесят вісім осіб з шести країн. Неабияк допоміг японський прилад «Максі», встановлений на Міжнародній космічній станції.
그러한 블랙홀들이 그렇게 굉장히 무거워지는 성장 과정에 대한 그 궁금증이 많이 있었습니다.
Науковців дуже цікавить, яким чином чорні діри ростуть і стають важчими.
특히 이제 그 별을 뭐 그런 현상이 일어난다고 어, 천구백칠십 년대 중반부터 계속 예측이 되었는데요.
Із середини сімдесятих постійно висловлювались припущення про те, що чорні діри поглинають зірки.
별을 삼키는 순간이 되는 아직까지 없었거든요.
Однак досі нікому не вдавалося зняти це явище. Нарешті ми змогли спостерігати за тим, що підтверджувалось лише теоретично.
그래서 이제 그 새로, 그동안 어, 이론 동안 예측되어 왔던 현상을 어, 비로소 관측으로 확인을 할 수 있고요.
Ми отримали нові докази про існування велетенських чорних дір. І це дуже важливо.
그것을 통해서 이제 거대 질량 블랙홀의 존재에 대한 새로운 증거를 제시할 수 있었다. 그런 면이 중요한 것 같습니다.
Чорні діри – це космічні тіла з дуже високою гравітацією, створені внаслідок краху планет, які не змогли більше витримувати величезну силу тяжіння. Знята науковцями чорна діра приблизно у десять мільйонів разів більша від Сонця.